Не вирішила що.
Ліси. Ну що, голосуємо?
То сім, сім гектарів тих, що вони просили нас зарезервовано, так? Да?
Е, да. Ні, там більша територія зарезервована, але сім ми відмовляємо, бо вони сім просять.
Угу.
А зарезервовано там більша ділянка, там майже двадцять гектарів зарезервована. Діляночка з цим кадастровим номером має площу двадцять гектарів.
Ясно.
Вони просили з тої ділянки сім.
Ну то поділ треба робити, якщо хочуть.
Та хай буде.
Ні, хай вона буде все.
Це як для випас для біля кожного села міська рада пор- за- залишила діляночки для випасання худоби мешканців сіл. І поки що ті ділянки, так вони, ми їх і не рухаємо.
Да, ми повинні розуміти, що ми можемо надавати тільки те, що не надане власність і користування. Перездаємо в користування, потім не так просто забрати, коли будуть потреби громади.
Та не забере.
Да.
Ми зараз голосуємо про надання дозволу Д П «Ліси», правильно?
Голосуємо. Так.
Да.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
За п'ять рекомендацій прийнято.
Про припинення права оренди земельної ділянки Бобильову Роману.
А,
А ну розкажіть, Таїсія Володимирівна.
Ми його виключили ще з
А, ми
Ні.
порядку денного.
виключили.
Таїсія Володимирівна, ну розкажіть депутатам.
Що ми, ну, що ми розкажемо?
Захід Агро.
Таїсія Володимирівна, розкажіть депутатам.
Ви може, ви може
Ні, Захід Агро просили.
Ні, ви розкажіть.
краще ще розкажете.
Ви ж.
А де це ділянка і що в нього на
Дивіться,
Дивіться, це,
ній?
ми на п'ятдесят шостій сторінці. У нас Захід Агро.
ми на п'ятдесят шостій сторінці, так.
п'ятдесят восьма.
п'ятдесят восьма.
Ні, ми це ж зняли.
Ми Західагро зняли з порядку
Не зняли?
Про
Зняли з розгляду.
денного.
припинення права оренди земельної ділянки Бобильову Роману
Хто
Так,
Володимировичу, так?
робив?
Так.
так.
Розкажіть, що це за ситуація. Голосуємо?
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
За п'ять рекомендація прийнята.
Про затвердження проєктів землеустроїв щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння, випасання худоби Безверхому Володимиру.
Так, подано проекти.
Це те ж аналогічне питання, як ви вище розглядали, так?
Ні, ні, це по сінокосіння і випасання, це е, має дуже багато худоби.
Ні?
Там де?
Те, що ми тоді голосували.
А, все.
Да, да, да.
Да.
Голосуємо.
А не на дванадцять відсотків, Таїсія Володимирівна. Так само.
А я скільки написала?
сім років.
Скільки?
Ну, як всі сільськогосподарське ж не може бути
Сім?
дванадцять відсотків.
менше, як сім
Да, дванадцять
А, а, а де ті
років.
відсотків.
участки?
Це озеро, озе- озеро.
Правильно, нічого не бачу.
Голосуємо.
Да.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
За п'ять рекомендація прийнята.
Про розгляд заяв громадян, які бажають отримати земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва.
Земельна черга.
Голосуємо.
Кузьміч.
Проти.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
За чотири рекомендація не прийнята.
Наступне. Про розгляд заяви Лебедюка Юрія Васильовича.
Заява. Прошу дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо передачі в оренду земельної ділянки площею нуль шістдесят соток для городництва, яка знаходиться на території Ківерцівської міської ради. Дідович. Дідовичі.
Аналогічно.
Я вертаюся до того, про що ми говорили, що якщо ми надаємо для городництва комусь там, то надаємо і далі. Якщо не підпишуть, бо там є питання, що можуть не підписати, не погодити, ви готові нести ризик, що ви платите за документацію, і вам може там екстериторіально не погодити документацію?
Готові?
Скажіть тепер, а коли стане питання про те, що ті ділянки будуть виділятися під забудову, чи готові ви відмовитися від оренди цієї ділянки?
Можна перевести під житлово.
Тобто ви відмовитися не готові, я зрозуміла.
На сім років. Так. А, це просто розробка.
Ну,
Ми ще не даємо в оренду.
А, а про, ну, скажіть тоді, в чому проблема передачі?
так?
Ну там під забудову.
Нам Богданович показував, що це якась там черга забудови згідно
Ділянки. Згідно генерального плану.
Друга черга забудови пише в генплані.
генплану.
Добре, тоді таке питання. Суміжна земельна ділянка надана для городництва.
Вона не надана нікому. Її зробили, але нікому не надали.
Чекайте, для городництва нуль шість га в тому самому масиві.
Угу. Вона нікому не надана.
Він казав, перша черга була і друга черга.
Ну, офіційно в кадастровій карті.
Першу чергу надавали, казав, для атошникам раніше, да?
Для забудови.
Для забудови давали. А друга черга, черга не була.
Інвентаризована міською радою. Так само суміжна сусідня земельна ділянка в межах тих самих норм генерального плану.
Де Богданович?
Будь ласка, зайдіть в кадастрову карту, подивитесь.
Е, Землі для городництва на розділі, яка це стаття тридцять, якась там, не пам'ятаю.
Де пише для городництва?
З самого початку. З самого початку в кодексі, так.
Десь там сільськогосподарське йде тридцять друга.
Більше всього, та, що ліцензійна організація буде займатися цим розробкою цього детального плану, вони мають врахувати все.
Алло.
І якщо відмовлять, то відмовлять.
Я трошки зайнята. Угу.
Тут присвоєний кадастровий номер також.
Тому не, не бачу.
На англійську ти йдеш?
Що?
А що, додому заїжджати зараз?
Що робимо? Як поступаємо?
Пропозиція надати.
Добре. Угу.
Далі.
Добре.
Ну, вважаю, що не бачу підстав, щоб не надати. Будинок може бути за межами населеного пункту, і городництво може бути в межах населеного пункту.
Правда.
До того, до того, що тим більше, що міська рада вже таку якби ді- ділянку зробила, то в чому проблема, не бачу.
В якому році зроблено цю ділянку?
То в цьому році.
В цьому році?
Не в цьому. Цю ділянку давно зробили, але вона нікому не надана.
Будь ласка.
Не надано нікому?
Ну, я кажу, моя позиція, вони несуть ризики.
Її не надали нікому.
Якщо їм відмовлять, то вони несуть ризики.
Вона не оформлена законно.
Тому для того в нас і є ті, хто погоджує технічну документацію. Якщо їм всі служби погодять і воно проходить, то
Дороги, да, а тут хати виходить.
Я вважаю, що це неправильно. Ви собі вважаєте, як ви вважаєте.
Буде сесія, хай вирішують хто хоче.
Ну, Володимир Богданович мав бути ще.
Він сказав свою
Він був.
Я тільки що в Луцьку з ним перезвонився.
позицію. Ну.
Ну, він казав, що там забудова, друга черга.
Так, пропозиція наша суміжна. Пропозиція Солтисюка. Наступна. Мисливець зняв, відкликав свою заяву. Прошу розглянути.
Давайте голосувати.
Яке,
Ну то що?
За що?
який проект рішення?
Мені мають сказати за що.
Ні, проекту рішення нема. Давайте пропозиції, які готувати проект рішення.
Це вже буде проект рішення на наступну сесію,
Надати чи відмовити,
Ну, ми
так?
так.
як приймали по попередніх? Надати дозвіл, да.
На розробку.
Надати дозвіл.
Е, Ну,
Почекайте, я буду писати.
Добре, на якому етапі їм можуть відмовити, наприклад?
на етапі виготовлення і погодження технічної документації. Зараз е, будь-яка людина починає щось робити з земельною ділянкою, вона формує ту земельну ділянку. Точні межі, кадастровий номер або за технічкою, або за проектом землеустрою. І ця люба технічна документація погоджується відповідними службами. І от на цьому етапі їм можуть, через що вони несуть ризики, бо вони...
Згідно заяви, а шістдесят соток, да?
Надати дозвіл на розробку, що далі?
М?
На розробку технічної документації щодо оренди для огородництва.
Ні, я ще розумію, коли жителі села коло хати мають кусок неоформленої землі, приходять і пишуть: прошу дати для городництва.
Скажіть, скільки в Дідовичах людей осталось?
Я це розумію.
Ну, ми по Тростянцю теж не жителям громади казали.
Як не жителям?
Добре. Ставимо на голосування і
На комісії.
Пропозиція надати.
а сесія як вирішить, так буде.
Ще є якась пропозиція?
Ну давайте голосуємо.
Голосуємо.
Але я цей проект рішення не буду підписувати.
Розгляд.
Хто буде підписувати? Я зразу вам кажу, що я проект рішення підготую, але те, що я виконавець цього рішення, я підписувати не буду.
Ну, а хто має по посадових обов'язках?
Хто дає пропозицію, той буде підписувати.
Добре.
А,
Андрій Васильович, будете підписувати як член комісії чи, чи секретар, чи...
Ну я ж його не виготовляв.
Ні, ну хто дає пропозицію про те, щоб надати дозвіл, той буде підписувати цей проект рішення.
Там під забудову, от що було.
я на комісії.
Ну,
Що?
Ну, по регламенту міської ради хто готує рішення?
Не можу. Голосування.
Будь-хто.
Пропозиції хто?
Ну, дивіться, хто дає пропозицію, депутат дав, дав проект рішення.
Так.
Скільки разів на сесії розглядаються проекти рішень, надані депутатами?
Добре.
Депутат так само буде.
Я не проти.
Все добре, домовилися.
Голосуємо.
Ще раз.
Я хочу глянути підстави для відмови, які в нас є. Я без окулярів.
У мене слабі, але можу дати. Боже, та що ж це таке?
давайте врахуємо ще.
Частина сьома, сто вісімнадцять.
Дивіться.
Ага.
Це до сесії подивлюся.
То це ж буде на наступну, так?
Да, да.
Угу. Е,
То домашнє завдання буде.
Ми голосуємо. Розгляд заяви Лебедюка Юрія Васильовича надати дозвіл на розробку технічної документації.
Да. Ні, там проект відводу, якщо це не технічно.
Кузьміч.
Та, розроблення проекту землі щодо
Да, я.
Почекайте, почекайте.
відведення.
Е, е, надати дозвіл на розробку чого?
Проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Піде Або метр п'ятдесят, да?
Почекайте, про є то. Все.
Або тоді метр п'ятдесят. А, добре, добре, все добре.
Щодо?
Розроблення проекту землеустрою.
Хорошо, зараз приїду.
Да, щодо відведення
Ні, на розробку проекту щодо відведення.
Земле, щодо відведення.
Щодо передачі в оренду земельної ділянки.
земельної.
Ні, ні, то вже, а, щодо передачі.
Тобто,
Передачі в оренду земельної ділянки.
Ні, дивіться, неправильно.
Ні, ні, коли затвердять, тоді передається.
ну, тоді пер-
Е, Дати дозвіл на розробку
Спочатку то не так
Проекту
проєкту
написано.
землеустрою щодо відведення, якщо хочете, в оренду земельної ділянки для ведення городництва такому такому, щоб це все було.
В оренду там звучало, що передача в оренду.
Так. Дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, так?
в оренду.
Угу. Для городництва. Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
Утрималась.
Ткачук.
утримався.
А, так, за три, проти нуль, утрималось два, рекомендація не прийнята.
Володимирівна, як пройдеться, вияснить все на сесії.
Я проч-, я прочитаю, я теж можу помилятися.
Якщо й нема про це, да, тоді на сесії підтримаємо і надаємо.
Я не заперечую, але мені треба.
Це буде на наступне.
Пропози...
Аналогічно.
Пропозиція до Солтисюка та сама. Надати дозвіл.
Да, те саме все.
Почекайте секунду, я мушу.
Ми маємо ставити на голосування кожну заяву.
Угу. Так, так, кожна заява окремо. Кожна заява окремо.
Наступне питання.
Почекайте секунду.
Я прочитаю його, давай.
А, добре.
Про розгляд заяви Солтисюка Сергія Миколайовича. Аналогічна заява.
М, Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Е, Мелех.
За.
Е, Ольшевська.
Утрималася.
Ткачук.
Утримався.
Е, За три, проти нуль, утрималось два, рекомендація не прийнята. Е, Наступне.
За.
Е, Романюк Микола.
Дякую.
Заява.
Ні, ми виїжджаємо.
А, да, да, на місці. Дейна Володимир Юрійович.
Що, що?
Лебедюк Ольги Дмитрівни немає?
Ну, я-
Ще не почула.
Лебедюк Ольга Дмитрівна.
Дивіться, це ж буде виїжджати. Романюк і Лебедюк, це ті люди, що нас чекають.
І Лебедюк, виїжджав.
Дивіться, що ж виїжджати? Давайте вияснимо питання.
Ще питання.
Так, ні, давайте тако, про розгляд заяви Дейни.
Дейни.
А,
Дейна Володимир Юрійович.
Е, Дейна Володимир Юрійович е, від попередньої заяви відмовився, зараз подав дві заяви. Я підготую проект рішення. Згідно однієї заяви він просить, це вже буде на наступну сесію, надати дозвіл на інвентаризацію земельної ділянки.
Мгм. Мгм.
Згідно іншої заяви просить дати дозвіл на відведення земельної ділянки площею орієнтовно шістдесят соток і додав документи про те, що на тій ділянці знаходиться його майно. Частина складських приміщень, виробничих приміщень, приміщ- е, приміщення номер два одинадцять, це тобто приміщення, все, що виходить фасадне на вулицю Грушевського.
Це в оренду чи в оренду?
Так,
Ну, до речі, я користуючись нагодою, я зараз це момент технічного впорядкування, але я от з цим ніколи не стикався. Ну, ви знаєте з історії механічного, що за колією я викупляв свого часу земельну ділянку. А є варіант, що можна і, ну, якби, може депутат розглянути і викуп такої земельної ділянки?
Поки нікому не продавали, там будемо бачити.
Але правильно?
Ні, дивіться, я зараз
Ні, ні, під нерухомим майном не треба Продаємо.
відповідь, відповідь якби на ваше питання е, в оренду. Тобто фактично для громади збільшиться е, сума оренди.
Які питання до Дейни? Нема питань до Дейни. Чи ні?
Е, Нема до
Він має на увазі, напевно, ту між коліями.
Задавайте.
Нема.
Вільно.
А між
А де?
Ні, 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 не між колями.
Між колями немає права.
От цю, яку я зараз в оренді маю, і ще одну кусочок доберу, там, де в мене нерухомість. Е, Чи можна в перспективі от саме цю ділянку купити в міської раді?
В перспективі можна, що ж не можна?
Все, от я просто для себе запитаю.
А скажіть мені, а там де був базар, що тепер?
Да не треба.
Вільно, запас.
Запас?
Вона нікому не надана?
Е, Ігор Дмитрук відмовився, бо він свій бізнес переніс, він купив ківерці лісу приміщення, і йому вони не
Відмовився?
Ми хочемо там заправку построїти, але треба спочатку контролювати денні документи.
стали потрібні. І поки що
Ви скажіть,
Я мовчу, я слухаю, в мене така ностальгія.
Просто для...
Ми там хочемо заправку построїти.
Я комісію спостерігаю, я як був депутатом, у мене ностальгія.
Нам Я,
Ну, що не
Ні, я просто згадала, бо ж
Що- що погано?
Готовий підтримувати.
Я дякую, але а що, але що?
То проекти рішення які будуть?
Давайте ставити на голосування, бо я трохи спішу.
Так, давайте, все, давайте.
Будь ласка, дивіться, в мене
Дозвіл.
Значить,
Таїса, Таїса Володимирівна.
Що по цьому?
Інвентаризувати одну ділянку і виготовити проект землеустрою на оренду на наступну.
Так, про розгляд заяви.
А у вас що у вас дві заяви?
Два питання.
Так, ми на наступну комісію я підготую два проекти рішення.
Тож я ж вчора-
То зараз ми голосуємо.
Ми на цій сесії не розглядаємо.
Не будемо, бо тільки вчора.
То буде просто
Зараз ми що голосуємо? За одну заяву. У мене звучить про розгляд заяви Де- Дейни Володимира Юрійовича.
Просто напишіть, що ми ознайомилися і на наступну комісію
Заяву?
А- а на цій ми не можемо.
підготуємо проект.
Доручити е, начальнику відділу розробити проект рішення.
А ми на цю з- можемо якесь одне рішення прийняти? Там не надавати е, шістдесят сотих.
Ну, якщо ви скажете, можемо.
Дивіться, я
Ні, ні, щоб правильно було по
Вони просто не
По черзі.
По черзі.
Дивіться, вони не оприлюднені і не...
Ви не мені об'ясняйте, ви об'ясняйте депутатам.
Дивіться, робіть по регламенту, я не на ш- нічого не вимагаю. Я просто, хай воно буде так, щоб нікого не було питань.
Після
Шановні депутати, в когось є якісь претензії до підприємця Дейни?
Зараз, почекайте.
Я думаю, що немає.
Якщо якісь є питання, то
Так, лучше зразу, що він, бо він п'ять років не ходить на виконком, то хоч раз прийшов на комісію.
До речі, ви не ходите.
З моменту початку
З моменту виконання сесії ні разу не був.
Почекайте, я даю відповідь на ваше питання.
Під- щоб доручити підготувати проекти
З моменту початку е, повномасштабного вторгнення я не є присутній на виконкомі Волинської громади і
Володимир
А, я думав, що типа, що ті, що
Ківерцівської. Ні, ні, на те є об'єктивні
Так, ми по цьому питанню голосуємо. Щось?
Е, Дивіться, тихенько.
Ні,
Про розгляд заяви Дейни Володимира Юрійовича доручити підготувати проект рішення. Голосуємо. Тобто
Проекти, може, чи як.
Проекти. Майже два має бути.
Да, да, да.
проекти рішень.
Все добре.
Почекайте. Рішень. Е, Кузьміч,
За.
Медвідь, Мелех,
За.
За.
Ольшевська, Ткачук.
За.
Ще по цих питаннях давайте.
Робіть проекти рішень.
За п'ять е, рекомендація прийнята. Тепер щодо цих двох питань, як ми потім е, ви виїдете і
Чи без цього виставляти?
Так.
перерву наступний раз
Дивіться.
Я не зрозуміла.
оголошуємо перерву чи що?
Може, ну, перерву
У мене на наступній комісії мені знову прийти?
Не треба.
Я ж не знаю, ну я ж
Тобто ви не будете готувати ці проекти рішення?
Хіба що ви
Дивіться, я його
Ти можеш прийти, звісно, не з руками ти.
Да, Ну, як мені сказати, вже
У мене інша позиція.
От, е, там такі бесідки у нас.
Я професійно не можу робити цей проект рішення, тому що рекомендацій немає позитивної, а професійно я розумію, що ця земельна ділянка відповідає.